Доброго вечора. Я Олена Гука. На часі новини про головні події вівторка розповідають кореспонденти «День за днем» сьогодні у випуску.
Вінницький ринок «Супутник» почали демонтувати. Більше про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі.
У школах міста священники читають лекції. У Вінниці створюють новорічну ялинку із зламаних дитячих іграшок. Як це буде, знаю я, Олена Гук. Ринку «Супутник» більше немає. 3 години тому звідти вивезли останній контейнер. Наша репортерка Ольга Сольвар бачила, як демонтували ларьки та спілкувалась із людьми. Вона ж знає, що буде на місці старого ринку.
Вінницький ринок «Супутник» почали демонтувати. Вже другий день на майданчику тривають роботи. Вже сьогодні усі контейнери планують вивезти з майданчика. На місці колишнього ринку побудують торгівельний центр. Забудовник – фірма ТОВ «Супутник-центр».
Це буде двохповерхова будівля. Вона гарно впишеться в історичний центр міста. Буде зроблено з гарних дорогих матеріалів. Повірте, що тут всі норми у нас згідно чинного законодавства.
Думки щодо такого будівництва у мешканців довколишніх будинків розділились.
Планується будівля 10 метрів в висоту, вона якраз прикриє абсолютно всі наші вікна. А у нас, оскільки в основному в квартирах виходять вікна і на цей двір, і на інший, то виходить, що кімнати будуть абсолютно затемнені.
Оцей, що був базар, так називаємо, оцей гадючник, він не мав ніякого, неблагоустроєний був. Тут, коли працювали, вони б не було де помити руки і тому подібне. Ми тут, в цьому домі живемо, що в нашому дворі кожен день. Це грязюка неймовірна, тому що всі бумажки, все це неслось в наш двір. Наркомани. В нашому під'їзді і кругом скільки було цих голок і шприців і тому подібне. Малолетки пиво розпивають. На цьому базарі ночі продавали самогонку. Я за те, і руками, і ногами, щоб воно було тут построєно.
Ми стоїмо на катакомбах. Якщо зараз почнуть рити, я обращалася в МЧС лично, писала туди письмо в МЧС, що можуть рухнути ці катакомби і піде обвали кругом. Кругом підуть обвали. Вони мені відповіли, що робот не проводяться і вам нічого не загрожує.
Питання інженерної підготовки цієї площадки, воно має вирішуватись в процесі проєктування. Я більш ніж впевнений, що проєктант Питання це опрацьовував, робилися відповідні дослідження і думаю, що все буде гаразд із тими будинками, тому що нікому не цікаво, щоб вони завалилися, ні тим, хто там проживає, ні тим більше забудовнику.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Дерева у лісопарку не вирубатимуть. Така позиція міського голови Володимира Гройсмана. Нагадаємо, минулого тижня вінничани влаштували акцію протесту проти вирубки 7 гектарів лісу під будівництво університетської клініки. Наразі створена робоча група за участі представників міста, області, району та медичного університету, яка має розглянути інші можливі ділянки під зведення медичного центру.
Якщо нам вдасться залучити державну підтримку держави, міністерств, уряду, парламенту про створення університетської клініки високоточної медицини, наукової медицини, я думаю, що це позитивно. А для Вінниці, для людей в цілому. Але коли ми почали розглядати питання буквально нещодавно щодо піднятого порушеного питання будівництва в самому лісопарку, я думаю, що якщо мова буде йти про знищення лісу, напевно, не варто і нерозумно знищувати ліс для того, щоб побудувати клініку. Адже я думаю, що абсолютно спокійно можливо знайти варіанти території, де можна розмістити цю клініку, а без вирубки, без навантажень, без будь-яких збитків, які може понести за собою будівництво. Якщо держава прийме рішення про будівництво університетської клініки в місті Вінниці чи в Вінницькій області на базі міста Вінниці, я буду тільки двома руками підтримувати це рішення. Це високоточна медицина, коли людини, не дай Бог, будуть онкозахворювання, інсульти складні, інфаркти, аортокоронарне шунтування, серйозні операції там дитячі, дорослі і так далі. Якщо будуть робити в Вінниці, а не будуть люди тинятись по світу і по Україні і шукати порятунку, я це підтримую, абсолютно. Але коли ми ставимо питання про те, що якщо ми будуємо цю клініку і треба вирубати 7 гектарів лісу, я проти. Якщо буде можливість не вирубати нічого і побудувати клініку, я двома руками за.
Замість занять на прибирання міста. Завтра студенти Вінниці вийдуть на суботник. Працювати будуть під гаслом «Учнівська молодь за чисте довкілля». Наводити лад будуть впродовж тижня. До студентів приєднаються військовослужбовці, банкіри та громадські організації.
Ми забезпечуємо учасників, які будуть на акції «Учнівська молодь Вінниччини за чисте довкілля» рукавичками, пакетами для збору сміття. Транспорт буде здійснювати вивіз побутових відходів. За кожною групою закріплений з виконавцем міської ради працівник, а також з учбового закладу буде старший працівник, який буде контролювати хід виконання робіт.
А про те, як цього тижня вже потрудилися комунальні служби, прибираючи місто, дивіться у програмі «Постфактум» у неділю о 18:00. У школах Вінниці священники читають лекції, присвячені відзначенню 1025-ї річниці хрещення Русі. Дітям розповідають про те, як відбувалось хрещення Русі, та крутять кіно на цю тему. Сьогодні з учнями гімназії номер 1 спілкувався владика Симеон, митрополит Вінницький і Брацлавський.
Слава Богу! О, бачите, дякую, що знаєте. Сідайте, будь ласка. Я хотів би, щоб ці зустрічі, яка сьогодні першою відкриває такі, в тому числі і у вашій школі, щоб вони не були або не носили формального значення, щоб вони мали певний результат нашої зустрічі. Для того, щоб як тільки що маленька розповідь про хрещення Русі нас віднесла у ту далеку історію, ми продовжили її сьогодні, тому що ми є продовжувачами тих традицій і того хрещення Володимирового.
Діти переглянули фільм про історію хрещення Русі.
Що руку царівни він отримує, коли стане християнином. Князь погодився охреститися. Анна виїхала до Херсонеса. Тоді Володимир зрікся завойованого міста і за тодішнім звичаєм віддав його Візантії як віно за землю. Літопис оповідає, в це время розхворівся очима Володимир і не бачив нічого. І послала до нього цариця, кажучи: коли хочеш хвороби цієї позбутись, то охрестися негайно. І як почув це, сказав Володимир: якщо справді так буде, то воістину великий Бог християнський. І прозрів у ту ж мить, як був охрещений. По його знаку всі люди війшли в Дніпро і стояли в воді по шию. Малі біля берега, батьки тримали дітей на руках.
Спершу ми подивилися фільм про святого Володимира, який був хворий, і йому допомогло зцілитися віра. Він поборов свої страсті, свої спокуси, і це йому допомогло вилікуватись. І через це його прозвали святим Володимиром. Я вважаю, що такі заходи для сучасної молоді потрібно проводити, адже мало хто зараз ходить до церкви, сповідається, тому що віра допомагає нам очиститись і сповідуватись, і направити нас на істинний шлях Божий.
Акція полягає в тому, щоб зустрітися православному духовенству, зустрітися з дітьми безпосередньо у школах, для того, щоб не на уроці, не на звичайному уроці історії, а на такому позакласному часі, у неформальному спілкуванні відсвяткувати Підготуватися до святкування 1025-річного ювілею хрещення Київської Русі і тисячоліття нашої подільської святині Лядівського монастиря. Тому що ось саме таке неформальне спілкування, я думаю, воно буде кращою підготовкою.
Я для себе виніс, напевно, інформацію деяку про храми, про святині та, можливо, деякі історичні подробиці.
Як ти вважаєш, як часто потрібно проводити такі зустрічі?
Я вважаю, що сучасна молодь дуже далека від цих всіх святих ідеалів, тому потрібно частіше проводити, потрібно, можливо, в якісь екскурсії до храмів, до святинь, щоб вже з такого віку молодь знала про історію нашої релігії.
Здебільшого майже ніхто з таких в такому віці багато не знає про історію хрещення, взагалі багато про святих ідеалів, взагалі про монастирі, і потрібно їх просвітлювати, цю молодь.
Виставка входить як частинка до цих заходів, які будуть відбуватися в кожній вінницькій школі. Тобто діти мають можливість познайомитися з нашою виставкою. І наша частина така просвітницька. Ми показуємо тут нашу сакральну архітектуру, яка відзначається як пам'ятка або місцевого, або національного значення.
На виставці «Подільський Афон» представлені фото зображень архітектур православних храмів. Саме вона подорожуватиме з православним духовенством по вінницьких школах. Ірина Кош, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У Вінниці в одному з дитячих магазинів збирають зламані іграшки, пластмасові ковпачки та списані кулькові ручки. З усього цього вінницький дизайнер Владислав Луцяк буде створювати ялинку на наступний новий рік. Акція має назву «Ці руки роблять добро». Ми поспілкувалися зі створювачем ялинки.
В этом году просто-напросто наступила такая ситуация, что у меня мой ребенок переломал такую кучу игрушек, что я просто был как бы ну, в шоке, куда это все девать. Ну и со старшим сыном взяли и сделали первую такую концептуальную вещь. Знаете, из чего она сделана? Эксклюзив – это соска моего младшего сына. Это коробка от памперсов тоже младшего сына. То есть те вещи, которые пластик, которые обычно отправляются в урну, они нашли применение здесь, и вы с первого взгляда даже не поймете, что здесь такое есть. Как бы, когда это выстраивается вот в такую форму, то в принципе оно приобретает вот такой вот вид, как вы сейчас видите. И так как это вот эта вот елка, она демонстрировалась в Арт-Шике на Новый год, а год у нас сейчас год змеи, то здесь вот у нас есть змея. Родители, которые несут и что-то сортируют, наводят порядки, все равно какая-то часть будет отправляться, ну, на утилизацию. Я просто предлагаю, чтобы этого не делать, не засорять, так скажем, нашу Звалища, свалки. Вот. Приносите хорошее в одном пакетике, поломанное пластмассовое в другом пакетике. Вот для него есть емкость. Давайте посмотрим, да?
Давайте посмотрим, смотрите.
Так.
Вот акция только вчера стартовала, а у нас уже есть первый сюрприз.
Колесики, колесики. Здесь вот будет такой большой плакат, где будет надпись «Эти руки делают доброе дело». Там будет написано, вот, как бы, и те, которые уже прописаны, кто уже поддерживает этот проект. И те детки, те мамы, папы, то есть те люди, которые принимают участие во всем сборе, смогут приложить свои ладошки и обвести их фломастерами. Вот они принесли там коробочку там с какими-то игрушками для деток, обвели свои ручки. Эти ручки сделали доброе дело.
Цю ялинку, яка є прототипом наступної, вже подарували. Днями її віддадуть Вороновицький дитячий будинок. Та ж, над якою зараз працює дизайнер, буде така сама, як ця, тільки 8 разів вища. Її планується розмістити в людних місцях Вінниці на наступні новорічні свята. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. У мене все. Наші новини є в інтернеті, адреса у вас на екрані. Завтра о 7:40 Вадим Потатуєв розповість про перші новини середи. Підсумки я підведу о 18:40. Прогноз погоди далі. До побачення. Завтра у Вінниці буде тепло, мінлива хмарність, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 2, вдень плюс 9, плюс 11.